Вітаю! Ви дивитесь «Вісті надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. У столичному медичному центрі лікують фізично та духовно. Студенти Українського адвентистського центру вищої освіти провели акцію добра. Оздоровитися не лише фізично, але й духовно вам допоможуть в Київському християнському медичному центрі. В результаті діяльності цього медичного закладу тисячі людей вже відчули на собі цілющу дію комплексного лікування, яке проводять кваліфіковані спеціалісти. Саме тут вас навчать правильно харчуватися, не нехтувати фізичними навантаженнями і позбавитися шкідливих звичок назавжди. Спілкувалася з працівниками закладу Марина Скрипій.
У столичному християнському медичному центрі лікують тіло і душу, профілактика та лікування, фітнес, здорове харчування та духовність. На основі цих принципів працює медичний центр. Саме завдяки комплексному лікуванню фізичних та духовних проблем пацієнти повністю позбавляються навіть хронічних захворювань. Головний лікар закладу каже, що лише десять відсотків нашого здоров'я залежить від допомоги лікарів і медикаментів. Основа ж полягає у способі життя.
Поэтому мы помогаем пациентам осознать их образ жизни, изменить его, интегрируем в образ жизни новые привычки, чтобы человек, убираем старые, и чтобы человек настраивал себя. Он учится правильно реагировать на окружающую среду.
В основу лікування будь-якої хвороби спеціалісти закладу вносять здорове харчування. Завдяки лише комплексному споживанню їжі можна позбутися багатьох проблем зі здоров'ям, кажуть медики. Аби не втрачати свій час на пошуки продуктів без хімічних добавок, у медичному центрі працює магазин, де продають виключно здорову продукцію.
Есть продукция, которая бывает, может быть, и в обычном магазине, но она, мы отбираем продукцию, которая будет полезна, которой нет, например, кофеина, теофиллина, вот чай, кофе, какие-то напитки у нас только э, такие полезные и э, для организма.
Скоро магазин матиме нове велике приміщення, а відтак асортимент товарів збільшиться. Таким чином тут можна буде придбати і овочі, і кисломолочну продукцію. Позитивний ефект після лікування закріплює фізичне навантаження. Для цього на базі медцентру працює фітнес-школа. Тренер з пілатесу каже, що саме фізичні вправи підтримують хороше самопочуття.
Мы, э, как Церковь адвентистов седьмого дня, Стоим на то, что человек должен быть абсолютно здоровым и физически, и духовно, и душевно. Опять-таки мы приходим к комплексному лечению, комплексному исцелению. Для того, чтобы человек, который приходит к нам в одном состоянии, выходил абсолютно счастливым, наполненным, радостным и исцеленным во все, исцеленным во всех отношениях и во всех сферах.
Лікуватися у медичному центрі може кожен охочий. Для переселенців зі сходу України діє система знижок. Окрім того, є безкоштовні профілактичні програми. Зокрема, кинути палити спеціалісти допоможуть вам абсолютно безоплатно. Знаходиться Християнський медичний центр у Києві неподалік від станції метро Позняки. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
У здоровому тілі здоровий дух, впевнені організатори соціального проекту «Місто надії». Програма активно крокує великими містами країни, популяризуючи Боже Слово та здоровий спосіб життя. Віряни церкви адвентистів сьомого дня у Львові щотижня проводять кулінарні класи, розповідають, як правильно доглядати за зубами, мати здорове серце та не знати, що таке гіпертонія. Ольга Ношин продовжить.
Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні майже тринадцять мільйонів осіб хворіють на гіпертонію, одна з основних ознак якої – довготривале підвищення артеріального тиску. У рамках програми «Львів – місто надії» у третій львівській громаді церкви адвентистів сьомого дня організували школу здоров'я, де навчали, як подолати недугу.
Сьогодні в нас остання лекція по гіпертонічній хворобі. На цих лекціях ми дізналися, як природніми простими методами, доступними кожній людині, без медикаментів, нормалізувати артеріальний тиск.
Основні причини гіпертонії – відсутність фізичних навантажень, неправильне харчування, надлишкова вага, перевтома, стрес, куріння, підвищений рівень глюкози та жирів у крові. Підвищений артеріальний тиск є одним із основних факторів високої захворюваності та смертності від інсульту, інфаркту, серцевої та ниркової недостатності.
Правою рукою сучасного Євангелія є вістка про здоров'я. І тому в контексті програми «Львів. Місто надії» ми проводили програму «Школа здоров'я», на якій розглядали принципи звільнення від гіпертонічної хвороби, яка дуже поширена в наш час. І також плануємо ще в кінці березня почати програму «Дихайте вільно», щоб допомогти людям звільнитися від тютюнозалежності.
На заході поєднали фізичне здоров'я із духовним. Після кожної лекції бажаючі могли виміряти артеріальний тиск та скуштувати трав'яного чаю.
І ми зрозуміли на тих уроках дуже важливі принципи, як ми маємо харчуватися в нашому житті, як ми повинні віддихати, як ми повинні спілкуватися з іншими людьми. Багато дечого ми в цьому навчилися, зможемо свої знання перенести іншим людям, розказати їм, розказати про правильний спосіб життя, правильне харчування.
Артеріальна гіпертензія – це найпоширеніша патологія в Україні, яка займає перше місце в структурі непрацездатності, інвалідності та смертності населення. Щоб залишатися здоровим, запам'ятайте мнемонічне правило – європейський телефонний номер здорового серця сто сорок дев'яносто п'ять три нуль.
Де сто сорок міліметрів ртутного стовпчика – максимальний рівень систолічного артеріального тиску, дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика – максимальний рівень діастолічного артеріального тиску, п'ять мілімоль на літр – максимально допустима концентрація загального холестерину у сироватці крові, три мілімоль на літр – максимально допустима концентрація холестерину низької щільності у сироватці крові, нуль – кількість цигарок, випалених протягом дня. Піклуйтесь про своє здоров'я, змінюйте своє життя на краще. Ольга Ношин, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
Розпочати весну з добрих справ вирішили студенти Українського адвентистського центру вищої освіти. Аби місто Буча зустріло весну у чистоті, волонтери взялися допомагати стареньким та немічним містянам прибирати їхні присадибні ділянки. Окрім того, увагу та турботу молодь проявила і до безхатченків. Вони пригощали їх теплими харчами. Також студенти вирішили ще й привести до ладу майданчик біля дитячої міської поліклініки. Ця акція доброти за планом мала тривати тиждень, але ініціатори так захопилися добрими вчинками, що зробили її безстроковою. Окрім фізичної допомоги, студенти планують надавати жителям міста і духовну підтримку.
Мы хотим сделать социальный такой выход, акцию для того, чтобы э, подарить нашим жителям этого города э, книги, интересные книги, которые поддержат их духовно о молитве, а также небольшие подарочки, которые принесут им радость.
Думаю, что людям будет приятно здесь находиться, когда здесь будет чисто, красиво. Ну, это просто для других какое-то добро.
Якось допомогти своєму місті, зробити щось корисне.
В Україні сто шістдесят тисяч осіб щорічно дізнаються про новий діагноз – рак. Щодня лікування проходять двадцять тисяч пацієнтів. За останній рік провели сім тисяч операцій, три тисячі онкохворих пройшли курс хіміотерапії. Але у зв'язку з тим, що державний бюджет не може забезпечити необхідними медикаментами всіх, хто цього потребує, для багатьох лікування раку залишається недоступним. Тому лікарі та громадські організації взялися за створення опікунської ради для онкохворих.
Кожного дня тридцять киян дізнаються про діагноз рак. Боротися зі статистикою взялися лікарі онкоцентру, професори онкології та представники благодійних організацій. На зустрічі експерти обговорювали питання забезпечення належного лікування онкологічних хворих в Україні та важливості виявлення такої патології на ранніх стадіях розвитку.
На сьогоднішній день це дуже болюча проблема для суспільства в цілому. І це треба на сьогоднішній день визнати.
Ми всі прекрасно розуміємо, яка зараз е, ситуація в країні в цілому, яка зараз ситуація в охороні здоров'я. І ми теж розуміємо, що без такого спільного руху е, для е, наших е, рідних, близьких, які е, можуть, можуть захворіти або вже захворіли на онкологічні захворювання, ми нічого не можемо зробити.
Тому нещодавно на базі Київського міського клінічного онкологічного центру створили опікунську раду. Основна її мета – покращення доступності отримання онкологічної допомоги для пацієнтів, а також сприяння залученню позабюджетних коштів для її фінансування.
Створити такий мозковий центр, який би в цьому вузькому, але дуже важливому напрямку е, все-таки запропонував, ну, ті, ну, скажімо, людські реформи, ті реформи, які дійсно потрібні для конкретних лікарів, конкретних пацієнтів, громади міста Києва і так далі. Щоб це було дійсно було сприйняте, е, сприйнято киянами і е, сприяло тому, щоб ми змогли врятувати е, величезну частину тих, е, ну, практично одинадцять тисяч киян, які в цьому п'ятнадцятому році однозначно захворіють на онкологічні захворювання.
Першочерговим кроком діяльності опікунської ради стане відкриття на лівому березі столиці філії онкоцентру, оскільки потужності основного центру перевантажено вдвічі. За словами спікера, створення такої філії не потребує великих капіталовкладень, оскільки, ймовірно, в стаціонар реорганізують одне з відділень уже існуючого медичного закладу столиці. І завдяки їх плану лікування раку стане набагато доступнішим пацієнтам.
Мы в год лечим двадцать шесть тысяч пациентов. Э, Лечим их достаточно успешно, выполняем семь тысяч операций в год, три тысячи пациентов получают сложное радиологическое лечение и э, три тысячи пациентов получают э, химиотерапию.
Нині в столиці зафіксовано близько сімдесят вісім тисяч осіб, які пролікувалися з приводу онкологічних захворювань. Більше половини з них живуть уже понад п'ять років після проведеної терапії. Створення опікунської ради, яка візьме на себе обов'язки з реформування онкологічної служби столиці, є пілотним проектом, який у разі його успішності буде впроваджено в усіх регіонах України. Проте, аби уникнути страшного діагнозу, лікарі рекомендують щорічно проходити медичне обстеження, раз на два роки робити рентген легень. Жінкам необхідно щорічно проводити обстеження у гінеколога і хірурга, а також самостійно оглядати молочні залози. А чоловікам після сорока років проходити щорічне обстеження в уролога. Олена Козленко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Нідерландські волонтери здійснили мрію жінки, яка вмирала. Рівень ай к'ю людей зростає. І скільки часу витрачає на сніданок та обід сучасна людина? Дивіться в короткому огляді.
Смертельно хвора жінка мріяла побачити її улюблену картину в останній раз, і бригада швидкої допомоги здійснила її мрію. В останні дні свого життя жінка змогла відвідати Державний музей в Амстердамі, де виставлено заповітне полотно Рембрандта.
Медичні волонтери вирішили, що вмираюча повинна подивитися на її улюблену картину востаннє. Поїздка була організована благодійною компанією Wish Foundation, яка дозволила вже тисячам людей здійснити мрію з їхнього списку бажань в останні дні. Розповідаючи про свою мету, благодійники кажуть, що їхня акція спрямована на те, щоб дати кожному пацієнту те, що він заслуговує, оскільки людина не повинна померти, не здійснивши свою заповітну мрію. Благодійна організація вже здійснила близько шести тисяч передсмертельних бажань. Учені помітили, що середній рівень інтелекту людства невпинно зростає. За останні кілька десятиліть тести на ай к'ю стають все складнішими, а люди все одно проходять їх так само добре. Серед основних причин, чому так відбувається, вчені наголошують на покращенні освіти та збільшенні рівню медичної допомоги. Учені провели дослідження, у якому взяли участь понад двісті тисяч учасників з сорока восьми країн. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року середній рівень інтелекту в тесті на ай к'ю виріс на двадцять пунктів. Очевидно, що якби сучасні люди пройшли тест із минулого століття, вони б отримали високий результат – сто тридцять в середньому. І навпаки, якщо наші предки проходили сучасний тест, вони б набрали сімдесят. Отже, це дає підставу вченим вважати, що за десятиліття рівень ай к'ю зростає на три пункти. Багато молодих жінок кажуть, що вони палять для того, аби контролювати свою вагу. Однак жодне дослідження не підтвердило, що жінки-курці набирають меншу вагу. Деякі вірять, що куріння може зменшити апетит, але дослідження показало, молоді жінки, які курять, насправді набирають втричі більше зайвих кілограмів, ніж ті, хто не палить. Учені із США провели дослідження серед чотирьохсот молодих жінок. За два роки ті, хто палив, значно більше набирали вагу, аніж ті, хто не курить. Вчені враховували також такий фактор, як ожиріння батьків, тож у середньому ті, хто не палив, за два роки набрали менше кілограма, а курці – близько трьох. Британські дослідники підрахували, що у сучасному світі наші прийоми їжі дійсно можна назвати фастфудом. На сніданок, обід та вечерю в середньому витрачається всього сорок одна хвилина. Кожен третій їсть похапцем, оскільки дуже зайнятий на роботі. Кожен шостий снідає стоячи за столом. тридцять відсотків мають короткий перекус на роботі, а чотири відсотки обідають на робочому місці. Гастроентеролог Антон Еммануель попередив, вживання їжі дуже швидко, переїдання і нерозжовування її належним чином може викликати проблеми зі здоров'ям. Він пояснив, що нашому мозку потрібно двадцять хвилин для того, щоб усвідомити, що ми поїли. Тому повільніше харчування дозволить з'їсти менше та уникнути проблем із травленням.
У Вінниці варили джем. У приміщенні обласної телерадіокомпанії учасники відомої музичної програми «Джем», що транслюється на телеканалі «Надія», дали концерт християнської музики. Валерія Полторацька розкриє нам невеличкі секрети процесу знімання солодкої програми та натякне, що цікавого очікує глядачів у новому сезоні.
Скуштувати джем та відчути смак якісної християнської музики мали змогу усі молоді не лише тілом, але й душею вінничани та гості міста. Концерт за участю джем-бенду, відомого глядачам телеканалу «Надія» за музичною програмою, відбувся у приміщенні обласної телерадіокомпанії.
Концерт этот был организован для того, чтобы показать молодежи, что христианская песня, она может быть интересная, качественная, живая, веселая, иногда грустная.
Ми хотіли презентувати позитивне телебачення, тобто канал «Надію». Я думаю, що це нам вдалося, тому що ми, ми показали живу версію програми прямо в цьому залі. Зал аплодував, і я думаю, що їм сподобалось, і ну, реакція була позитивна.
На початку вечора ведучі провели цікаву вікторину, під час якої переможці отримали сувеніри з логотипом телеканалу «Надія». Після цього на сцену вийшли ті, без кого не обходиться жоден запис програми «Джем» – досвідчені музиканти.
Тому ми вибрали такі пісні, які будуть, скажімо так, більш-менш нейтральними, але які все одно оспівують Христа, Його любов, Його вістку, яку Він залишив для нас, людей.
Були номери такі з нашою сучасною обробкою, як ти називаєш, і були такі класичні, можна сказати, християнські пісні або мелодійно-ліричні, які сприймають і старші люди.
Для музикантів в такому складі це був перший виступ перед живою аудиторією, адже до цього дня були лише студійні записи та репетиції. Через те, що всі учасники бенду мешкають у різних частинах нашої країни, на ретельну підготовку в них було лише півтора дні.
Ну, когда мы снимаем программу, там как бы у нас есть какие-то дубли, а здесь тринадцать песен друг за другом. Музыканты не всегда успевают, ну, собраться, им надо как бы это все в голове сложить.
Але я вам признаюся чесно, тільки для вас, що музиканти пишуть цифровки, і вони заграли цю пісню, і практично там через день вони її забувають. І для них це, скажімо так, знов по-новому, знов треба зробити цифровку і знову зіграти.
Лідер бенду Ігор Трофимюк, або як його називають колеги, маестро, займається улюбленою справою вже двадцять п'ять років. На аранжування п'яти музичних номерів йому потрібно близько чотирьох годин. Тож нерідко піаністу доводиться зустрічати світанок за своїм улюбленим інструментом.
У мене є велике бажання служити Богові тим даром, який Він дав. Я просто не можу без цього. Музичним служінням я прославляю тільки Бога.
Концерт відвідали понад триста чоловік, і кожен з них мав змогу поринути в атмосферу душевного тепла та любові.
В нашей жизни много сейчас э, информации, как правило, негативной или какой-то такой, которая напрягает. А э, такие вечера, э, ну, такие мероприятия отвлекают от э, проблем и э, Призывают, заставляют задуматься о чем-то более возвышенном. Хочется самому что-то творить, но и э, больше настраиваешься на добро, на позитив.
Коли співали, в мене навіть мурашки по тілу бігали. Думаю, що серця всіх розтаяли.
Концертна програма закінчилася, але ви можете не припиняти насолоджуватися живою та якісною християнською музикою, яка щосереди о двадцять другій годині лунає в програмі «Джем» лише на телеканалі «Надія».
Вже був запис нашого наступного сезону, і ми внесли деякі корективи, деякі цікаві моменти, які ви побачите в наступних випусках, а далі буде ще цікавіше.
Валерія Полторацька, Олександр Мудрак. Вінниця. Вісті надії.
Дивіться телеканал «Надія» і наповнюйтесь позитивом. Прощаюся з вами до наступної неділі. Хай щастить!